Вимагала з перевізника кошти за сприяння у конкурсі на перевезення пасажирів. Йдеться про колишню очільницю управління транспорту та зв'язку Волинської обласної державної адміністрації Наталію Остапкович. Ексчиновницю затримали ще у 2021 році під час отримання 1500 доларів хабаря від підприємця прямо у себе в під'їзді. А зустріч щодо обговорення такої суми відбувалася в машині підсудної, йдеться у матеріалах справи.
Зокрема, підприємець з метою уточнення суми неправомірної вигоди, яку вимагає обвинувачена за сприяння йому у перемозі в конкурсі, перепитав, чи достатньо буде їй надати грошові кошти в розмірі 50 доларів США, на що ексчиновниця, продовжуючи свої дії, направлені на вимагання та отримання неправомірної вигоди, в завуальованій формі збільшила розмір запропонованої ним суми без її конкретного озвучення, чим дала йому зрозуміти, що сума неправомірної вигоди, яку вона вимагає, являється набагато більшою.
Тоді ж держслужбовицю відразу відсторонили від посади та взялися судити. Проте розслідування просувалося не так швидко. В одного із свідків під час допиту не збігалися показання, а двох взагалі важко було затягнути до зали суду. Тоді ж в цьому прокурор вбачав щось нехороше.
Стосовно повторення повісток немає заперечень щодо надіслання їм також відкладення вказаного судового засідання. Однак звертаємо суду, що дійсно це призводить до затягування судового процесу, саме що стороною захисту не вживаються заходи для забезпечення дійсності свідків судового засідання.
Також нагадаємо, що на експосадовицю у свій час підприємці скаржилися президенту України Володимиру Зеленському під час його візиту в Ковель. Мовляв, найсмачніші маршрути Наталія Остапкович давала лише тим, хто добре дав їй на руку.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президенти, чотири губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємців 1001. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське АТП. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую.
Хоч тоді експосадовиця запевняла, що ніяких грошей не вимагала, суд таки визнав Наталію Остапкович винною.
Призначив їй покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Окрім того, її позбавлено п'ятого рангу державного службовця в межах категорії Б і заборонено 2 роки обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.